Привіт! Я зараз на вулиці, трохи прохолодно. І я йду по вулиці. І я зараз на вулиці, і я йду по вулиці. Має трошки різне значення, хоча слово одне — вулиця. Е, Я зараз на вулиці означає, що я не в приміщенні. I am outside, я на вулиці. А я, я йду вздовж вулиці, це означає, що я йду по вулиці. I am walking along the street. Це вулиця, неподалік якої я живу. Зазвичай кожна вулиця складається з проїжджої частини, тобто та частина, по якій їздять машини, або дорога. Машини їздять по дорозі, або, можна сказати, машини їздять по проїжджій частині. Це у нас велосипедна доріжка. І в той бік по ній їздять на велосипедах і самокатах, електричних самокатах. І обов'язкова частина будь-якої вулиці — це тротуар, по якому ходять пішоходи. Навколо у нас багатоквартирні будинки. І дуже часто на вулиці, на перших поверхах багатоквартирних будинків знаходяться магазини. А це пішохідний перехід. Він призначений для того, щоб переходити дорогу, переходити на інший бік вулиці. Переходити дорогу в необладнаному місці дуже небезпечно. Пішохідний перехід позначений білими смугами на дорозі. І також ми бачимо, це знак пішохідного переходу. На сьогодні це все. Дай мені знати, чи це корисно, чи тобі все зрозуміло.